Рулет із скумбрії підходить як на святковий стіл, так і на щодень. Якщо вам подобається рибка, рекомендую приготувати цей рецепт. І обов'язково збережіть і поділіться з друзями. Розділяю скумбрію від кісточок, сіль, перець обов'язково і, як завжди, беру лимонний перець. Він просто ідеально до риби. Трішки зверху посипаю желатином. Далі викладаю засмажку. Цибулька плюс морквочка. Перед цим, звісно, обсмажила і трохи охолодила. На засмажку кладу сир, можна брати плавлені сирки, але в мене був сир для суші, теж дуже чудово підійшов. Потім знову шар засмажки. Ще трішки желатину накриваю другою половинкою риби, гарно замотую в харчову плівку і ставлю варитися. Опускаю в холодну воду двадцять хвилин до закипання на середньому вогні і двадцять хвилин у киплячій воді на мінімальному вогні. Рулет має бути повністю занурений у воду. Можна навіть притиснути тарілкою меншого діаметра. Після варіння охолоджую і, за правилами, треба поставити під гніту у холодильник на ніч. Але, скажу чесно, я під прес не ставила. Охолов, і ми сразу його з'їли.